вісімнадцятого червня відбулася презентація національного волонтерського проєкту «Відкритий суд». І керівник проєкту «Відкритий суд», правозахисник Станіслав Батрин та Андрій Швадчак, координатор напряму моніторингу судових справ проєкту «Відкритий суд», прийшли до нас, аби розповісти про цей проєкт більше і, зокрема, про свої перші здобутки.
Приємно. Доброго дня.
Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Раді бачити вас.
Доброго дня.
Вітання.
Тож, і що ви розкажете про цей проєкт? Уже скільки ви, два місяці, так, якщо не помиляюся, працюєте активно.
Ну, вже
Розкажіть про свої здобутки.
це навіть більше, я хотів би все ж таки підкреслити, бо з початку червня ми почали професійно, якби системно працювати, і сьогодні це такі результати, що команда, яка існує в Києві, практично сорок п'ять судових засідань за тиждень – це такий е, норма мінімум, яка сьогодні виконується. Фактично до двохсот засідань на місяць фіксується активістами нашої команди. По результатах це вже команда до тридцяти осіб. І результати є дуже серйозні, і фактично в нас на наших круглих столах, на заходах вже присутні голови вищих судів, Вищий господарський суд, вищий спеціалізований. І що нас дуже радує, сьогодні ці особи всі підкреслюють, що проєкт «Відкритий суд» – це як шлях до практичного реформування судової системи. Тому що всі ми бачимо, що потуги президента, потуги парламента, на жаль, не результуються. Є закони, є начебто воля формальна, але бачимо, що результату нема. Люди приходять в ті ж самі суди, та ж сама корупція.
Угу.
І я б хотів для глядачів, які наш ефір на Еспресо не бачили в червні місяці, я б хотів тільки підкреслити, що яка є наша мета, як ми це робимо. Нам потрібно разом з громадянами створити нетерпимість, максимальну нетолерантність до корупції в судах. Нам потрібно підтримати тих суддів, які є професіонали, і засудити тих суддів, які не хочуть змін в цій країні. І в цьому є дуже прямий механізм, скажімо так, який сьогодні працює вже. Маленька камера, яка є в суді, дозволяє відео, здійснювати відеофіксацію від початку до кінця. Тобто в цьому розумінні така можливість у нас з'явилася з березня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року. Власне, що ми робимо і резонансні справи, і звичайні, які є для громадян. Ми фіксуємо на відео, надалі фахівці дають цьому оцінку і готуються відповідні заяви про позбавлення судді права обіймати цю посаду. І головне, що вищі посадові особи в цій країні і в судовій владі підтримують необхідність позбавитися, умовно кажучи, від баласту, оскільки такі люди не заслуговують в подальшому працювати в судах.
От з приводу якраз таки зйомок свого часу я мала знімати гучний судовий процес у справі Одного із шахраїв, які продали за підробленими документами чотири відомі магазини на Хрещатику за сто двадцять, здається, мільйонів. Ну, може, пам'ятаєте, це було десь два роки тому. Так от, мені як журналісту відмовили у зйомці, але я могла бути присутньою. От якими ви законами користуєтеся, коли підсудний, наприклад, проти зйомок? От, що ви використовуєте?
Ну, це дуже важливо. Дуже важливо для громадян розуміти, що ми не питаємо зараз дозволу ні суду, ні адвоката, ні прокурора.
Угу. Це якесь нове законодавство вийшло?
Так, це стаття одинадцята Закону України про забезпечення права на справедливий суд.
Угу.
Будь ласка, посилайтеся на дану норму права. Новація в тому, що ніхто зараз не питає дозволу суду. Це записано в законі. Чому це дуже важливо? Тому що деякі адвокати і сторони заявляють, що вони проти відеофіксації, навіть якщо суд це дозволяє. Ми говоримо про те, що сторони також можуть бути зацікавлені в корупції, і, можливо, вони зацікавлені і домовилися між собою про певний розвиток подій.
Так.
Головна річ – зробити цю судову кімнату об'єктивною, щоб всі бачили, що там відбувається. Тому що ви ж бачите, що громадськість, і це дуже важливо підкреслити сьогодні, завдяки зусиллям громадськості ми можемо навіть відкликати міністра, міністра будь-якого рівня. Ми можемо, виявивши переписки між різними чиновниками, спровокувати відставку чиновника дуже високого рівня, прокуратури.
Угу.
Але зараз дуже важливо вдатися до суду, оскільки суд – це контролю суду, оскільки суд – це головне місце в цій країні, де має вершитися право, де має бути правда для кожної людини. І от про більш детально про те, які власне справи вже охоплені, резонансні справи, мій колега Андрій Швадчак може доповісти, оскільки не тільки резонансні справи, а і справи звичайних громадян мають значення.
Угу. Ну, ну так, я, куди вас запрошують, чи ви самі приходите?
Так.
Розкажіть, будь ласка.
От є ціла система, яку очолює пан Андрій, то він зараз повідомить.
Угу, угу. Давайте, да, розкажіть.
Доброго дня. Так, дійсно, до нас дуже часто, майже кожного дня звертаються громадяни, які в суді стикаються з проблемами корупції, підкупу, і тому ми залюбки всім їм допомагаємо.
Добрий день. Тобто громадяни тільки, чи може суддя, наприклад, такий посилається на тиск на своє рішення? Таке може бути?
Є, є таке, да.
Звичайно, якраз, якраз сьогодні був у нас випадок, коли нас на засідання запросив суддя Київського суду.
Чи тільки громадяни? Ага. Так.
От я можу теж додати, що було по Одесі випадок, познайомилися, що вчиняється тиск. Власне, ви знаєте, що прокуратура інколи робить винним суддю, або сторони звинувачують, кажуть, що суддя відпустив з-під арешту.
Так.
Але насправді дуже-дуже багато ситуацій, коли суддя просто стає заручником обставин, він хоче прийняти це законне рішення, але прокурор, вибачте мені, рік нічого не робив і справу спрямував до суду без жодних доказів.
Тому на прикладі резонансних справ у суспільстві зараз дуже важливо громадянам розібратися, тому що вже такий потік. От ви згадали за свою, до прикладу, справу на сто двадцять мільйонів, наскільки я зрозумів.
Угу. Угу.
Зараз, якщо подивитися, я думаю, бігову лінію Еспресо, то за день стільки резонансних справ, і переважно в судах вирішуються не тільки долі окремих людей, а це взірцеві для країни справи. Люди вже втрачаються в розумінні. І зараз ті, можливо, навіть олігархи, або ті гроші, ті люди, які мають гроші, вони використовують інколи навіть засоби масової інформації, щоб сформувати думку. Важливо людям все ж таки розкласти по поличках і показати в кожній ситуації, де є правда. Виконуємо роль, власне, і практичної судової реформи, оскільки бачимо, як це працює на практиці. Камера з'являється, і суддя вимушений від початку до кінця проводити все згідно процедури. Не все так просто.
Зрозуміло. Куди це відео потім потрапляє? Ну, от хто його дивиться?
Відео потрапляє до нас на веб-сайт, поширюється через всі мережі.
Так.
До прикладу, вчора ми поширили дуже гарне відео, яке сім тисяч переглядів, наскільки доповіли, набрало. Збільшується аудиторія. Ми в першу чергу покладаємося не на органи влади, і ми з ними насправді не співпрацюємо. Ми покладаємося на таких самих громадян, як і ми, які б хотіли жити в іншій країні. І це, власне, соціальні мережі. Цього достатньо. Уявіть собі ситуацію, коли а, суддя, який працює в стотисячному, у п'ятдесятитисячному місті, і про нього місто починає думати по-іншому. Це називається громадська думка, це називається тиск. А головне, що на нього формується відеодосьє, чого ще ніхто в Україні не робив. Це ми хочемо, щоб в нас на сайті можна було по прізвищу судді, умовно кажучи, відфільтрувати всі його скандали, всі його негативні історії. І це буде безпосередньо впливати на те, що він робить сьогодні, що буде робити завтра.
Ну, от, Андрію, от це відео, що зазвичай ви знімаєте, хто його вивчає, це ви особисто чи ще долучаєте якихось спеціалістів? І якщо все-таки виявлення порушення, там, чи це з боку судді, чи підсудного, грубо кажучи, так, це відео можна долучати до справи чи ні? Чи це воно просто для громадської думки?
На сьогодні в нас на проєкті працює команда експертів, яка дає свій висновок. Відповідно, вони переглядають відео, які були відзняті нашими активістами, дають свій короткий коментар. І так, дійсно, якщо під час, під час перегляду цього відео було зафіксовані грубі порушення з боку судді, ці відео дійсно можуть стати доказом у справі.
Так, і більше того.
Ну, я вам скажу, ви робите досить багато галасу і є головним болем для суддів, які звикли до власної недоторканності, так і непогрішності. Якісь погрози вже отримували, і як ви убезпечуєте своє життя?
Андрію, скажіть, будь ласка, може.
Ну, про життєве, а що?
Доволі часто нам погрожують і не тільки судді, але і секретарі, судові розпорядники.
Нічого собі.
Так, обіцяють, що нам буде погано житися після судового засідання.
До, до речі, да, останній випадок дійсно мав охоронець.
Ну, хто вас захищає?
Так.
У вас є <laughs> охоронці якісь чи хто?
Захищає, захищає нас закон. Ні, захищаємо ми себе самі законом,
Закон.
Ну, так, в нас є Конституція, в нас є судді, які вже навіть ходить така легенда в київських судах, що якщо є візитка відкритого суду, то тоді вони допускають <laughs> відеофіксацію.
яка нам гарантує наші права.
Це була дійсно ситуація за участю от Андрія, коли три судді в господарському суді міста Києва і відомі судді, які мають історію скандалів, змінили свою думку безпосередньо після вручення візитівки відкритого суду. От була візитівка Яроша, стала візитівка відкритого суду.
Нічого собі. А до справи там в прокуратурі використовувати ці відео можна?
От, так.
Ну, наприклад, на основі якогось порушення, якусь статтю пришити судді.
От я вам можу тільки процитувати навіть в нас на круглому столі заяву голови Вищого господарського суду України, який заявив, що ці відео можуть слугувати дійсно доказом, і вони чекають від нас цих відео для того, щоб саме карати суддів, які порочать репутацію судді. Тут важливо дві речі, які ми зараз впроваджуємо, тому що ви ж знаєте, що в нас в країні є дуже багато, ну, умовно кажучи, політиків, якщо так сказати, які переслідують політичні цілі. Ми не хочемо бути в числі цих а, людей. Ми бачимо два наслідки своєї діяльності практичні. З одного боку, це можуть бути а, кримінальні справи відносно судді, з іншого боку, і це більшість, відсторонення людини від посади. Кроком номер один для нас є зафіксувати факти на відео, за наслідком цього отримати громадську підтримку і відсторонити людини, людину від займаної посади. Це буде дуже добрий результат. За наслідком цього вже можна працювати і над криміналом, якщо є ознаки складу злочину.
Ну, і над якою гучною справою зараз працюєте?
От, будь ласка.
Е, зараз у нас е, порядка десятка е, резонансних справ, які ми фіксуємо. Найактуальніше сьогодні це е, судове засідання по тим подіям, що відбувалося тридцять першого серпня під Верховною Радою України. Також е, це засідання щодо е, підозрюваних у вбивстві публіциста Олеся Бузини. Е, І також проводимо фіксацію е, засідань щодо екс-очільника міста Києва е, Олександра Попова.
Ну, а свободівець, зокрема, Ігор Швайка не запрошував вас на сьогоднішній?
Ні, ми самі прийшли на його засідання, але, як виявилось, одіозна суддя Волкова захворіла і засідання було перенесене, а суддю...
Угу. Ну, десятого числа, будь ласка.
Так, знаємо,
Угу. Будете,
Да,
наші активісти будуть присутні на цих
так?
будемо, можемо разом об'єднати зусилля.
засіданнях.
Будь ласка, ви ж, ви ж теж.
Зрозуміло. Ну, а що потрібно, на вашу думку, для забезпечення справедливості в судах? Ну, окрім відео, зокрема, реформування судової системи допоможе, на вашу думку?
Ну так, але що розуміти під реформуванням? Оскільки ті проекти, якщо
Ну, от є кілька варіантів, тобто радикальний, так, який до Венеціанської комісії надіслали, і такий, ну, скажімо так, загальний.
То в радикальному там повністю пропонують звільнити, звільнити усіх суддів, і, ну, як от за поліцейською реформою, так, і на їх місце абсолютно нових людей набрати. Така реформа підійде?
Ви знаєте, ми, ми в цілому підтримуємо цей варіант номер два, але за однієї умови, що ці м, люди мають прийти в систему, яка буде вже відлагоджена, яка буде суспільством підтримуватися, тому що недостатньо просто взяти і звільнити дев'ять тисяч суддів.
Угу.
Необхідно розуміти, що саме експеримент з поліцією теж ще не можна назвати успішним, як би ми цього не хотіли. Да, на певному етапі так, але потім ці протоколи йдуть в суди. І уявіть собі, що ті ж самі корумповані судді випускають або там звільняють від, від відповідальності, хоча показово перед цим поліція отримала підтримку народу. Тому який результат поліцейської реформи? Якщо він просто для відведення очей, ми цього не підтримуємо. Так само, як і по судах. Суди необхідно змінювати докорінно, і як підтримав нас пан Богдан Футей, суддя Федерального суду Сполучених Штатів, важливо, щоб суддя, сам суддя не хотів подавати руку своєму, своєму колезі, який потрапив в той чи інший скандал. Саме тут ми фокусуємося над тим, щоб громадська думка, преса, інформація відігравала надзвичайно важливу роль у практичному здійсненні судової реформи, а не а, політики, тому що політики цю проблему не вирішили за двадцять років, не вирішать і зараз жодним законом.
Угу.
Тільки громадськість має зайти в цей оазис і взяти це під контроль.
Ну, а от протягом своєї діяльності, з якими такими кричущими проблемами зіштовхувалися?
Ну, якщо це назвати проблемами, я б не назвав це проблемами.
Угу.
Це прогнозовані були виклики, це коли судді а, виштовхували, були проти цього, але проти відеофіксації.
Угу.
Але ми робили просто свою роботу. У нас було багато нарад в колективі з цього, з таких ситуацій, як себе поводити, чи, власне, реагувати на це.
Так, так.
І ми вирішили питання по-іншому. Ми будемо продовжувати свою роботу. Тобто ми проходили другий раз, третій раз на засідання цього одіозного судді. І коли вже всі в цьому суді говорили про те, що, а, дивися, тебе вже три рази показували в них на сайті відкритого суду. Як ти вважаєш, ти хочеш там опинитися четвертого разу? І це працювало. Люди, людина з часом поступалася своїми а, амбіціями, власне, розуміла норму закону про забезпечення права на справедливий суд, і ми а, продовжували працювати. Однак ці всі відео, я наголошую, зберігаються як відеодосьє у нас на сайті.
Ну, а все-таки ми хоч трохи наближаємось до реформи судді? Чи, ну, от, наприклад, люстрації суддів матиме успіх більше, ніж прокурорів? Чи це утопія?
Я можу відверто сказати, тому що мене Тетяна Чорновол на початку цих подій делегувала у тимчасову спеціальну комісію з перевірки суддів. І я там певний час пробув, надалі написав заяву про вихід з цієї комісії.
Чого?
Різні ситуації були в колективі, але головним чином я можу озвучити свою позицію. Справа в тім, що люстрація і ці точкові притягнення до відповідальності, показові такі, вони не будуть мати успіху. Зверніть увагу на ці закони. Вони, по-перше, стосувалися тільки тої когорти людей, яка була, які, суддів, які були причетні до подій на Майдані. Але ж в Україні дев'ять тисяч суддів, то чи раціональ... як раціонально реформувати, лікувати судову систему всю, змінювати систему, чи притягувати окремих суддів? Другий пункт. Це було прогнозовано, що реально ніхто не понесе відповідальність. Коли я маю на увазі ніхто, ну, можливо, знайдуть одного-двох цапа відбувайла суддів, яких дійсно покарають. Але у більшості подивіться на роботу і спеціальної комісії, і Ради юстиції. Це дуже спірні питання, на кожному із них дана можливість була суддям оскаржувати ті чи інші дії. В кінцевому результаті це не була єдина політична воля до зміни в системі. Це був інструмент відтягування часу. От чому ми не хочемо відтягувати час, і ми вже сьогодні ходимо по цих судах, по всіх в Україні і безпосередньо допомагаємо людям.
Угу. І е, наостанок, що порадити тим, хто дійсно хоче скористатися вашою допомогою, е, я так розумію, заходити на ваш сайт, так? Там потрібно якусь анкету заповнювати, чи
Я
О,
що саме треба робити?
навіть простіше заявки.
у нас є спеціально розроблена форма.
Угу.
Кожна людина може зайти до нас на сайт, відповідно її заповнити. Я, відповідно, її промоніторю, внесу в нашу базу, і на ваше засідання з'явиться наш активіст, який проведе відеофіксацію засідання.
Угу. Спасибі вам, що зайшли до нас і розповіли, що все-таки відкритий суд в Україні можливий, мало того, він вже діє понад два місяці.
Дякуємо.
У нас у гостях були керівник проєкту «Відкритий суд», правозахисник Станіслав Батрин та Андрій Швадчак, координатор напряму моніторингу судових справ проєкту «Відкритий суд».